Корінні народи Америки століттями жили в гармонії, що сьогодні здається майже міфічною. Їхній світогляд, викристалізований у простих, але глибоких висловах, є філософією виживання, заснованою на глибокій повазі до життя і часу. Ця мудрість, сформована під безмежним небом, стверджує, що головні цінності на землі – це природа і життя, а не швидкоплинні здобутки цивілізації. Центральна ідея – це відповідальність. Старійшини вчили, що земля не є успадкованою власністю, а лише позичена у наших дітей. Ця концепція, що передувала сучасним екологічним рухам, пояснює, чому вони з таким болем спостерігали за спустошенням лісів. Їхнє гірке пророцтво: коли буде зрубано останнє дерево, тільки тоді ви зрозумієте, що гроші не можна їсти, стало трагічною істиною. Ця мудрість сягає і внутрішнього світу. Боротьба доброго і злого вовка всередині людини – це не про зовнішнє покарання, а про самовизначення і фокус. Перемагає лише той вовк, якого ти годуєш. Це пряма вказівка на свідомий вибір, критичний для підтримання порядку у спільнотах. Корінні народи, які часто стикалися з обманом з боку європейських урядів, виробили глибоку цінність правдивості та мовчання. Той, хто мовчить, знає вдвічі більше, ніж базіка. Це правило виживання. Вони знали, що не потрібно багато слів, щоб сказати правду, і з гіркотою говорили про порушення обіцянок. Це пояснює їхній скептицизм щодо будь-якої влади, заснованої на пустих промовах. Ще один ключовий принцип – рівність і єднання. Фраза «Іди поруч, і ми будемо одним цілим» ідеально описує структуру їхнього лідерства. Вождь повинен мати добре серце і добрий розум, керувати прикладом, а не примусом. Вони відкидали церкви, бо боялися, що вони навчать нас сперечатися про Бога, воліючи прямий зв'язок з Великим Духом, який має і світлий, і темний бік. Зрештою, ця мудрість є заклик до активного життя та гідності. Навіть мертва риба може плисти за течією. Це заклик до боротьби проти обставин. І найважливіше, потрібно мати мужність, щоб злізти з мертвого коня, коли зусилля марні. Філософія корінних народів – це вічна настанова, яка вчить нас шукати мир у власній душі, любити землю як найцінніший дарунок і жити так, щоб, помираючи, ти сміявся, а світ плакав.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.